Виключення з правом виїзду за кордон. Нещодавно вдалося допомогти клієнтові отримати виключення з військового обліку. Нагадаю, що воно буває або за медичними підставами, коли людина була визнана непридатною з виключенням, або по підставам, коли, але це раніше, коли людина була виключена за тяжкий або особливо тяжкий злочин. Кожен з таких пунктів дає людині можливість бути не військовозобов'язаним та мати право виїжджати за кордон. Але існують певні нюанси. Якщо у вас уже таке виключення є, то перевірте його через Резерв Плюс. Якщо воно там відображається, то це добре. Якщо ж воно там не відображається, або поставив вас хтось знову на облік, то це дуже серйозний дзвоночок. Якщо вас побачать на вулиці, вас зможуть знову мобілізувати і направити, скажімо так, туди на нуль, на Покровськ або десь іще. Того, якщо у вас таке є або ваших знайомих, то звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, будемо ваше питання вивчати та намагатися знову через суд отримати таке виключення.